Вітаю вас, любі дітки! Дітки, сьогодні ми в математичні ігри пограємо і транспорт пригадаємо. Отож починаємо нашу подорож. Ми під'їхали з вами до супермаркету. Погляньте, скільки тут легкових автомобілей. Давайте їх порахуємо. Так, всього 5 машин, а потім одна уїхала. Машин стало більше чи менше? Так, менше. Скільки їх залишилось, порахуйте. Так, 4. 4 менше, ніж 5. Ми з вами виконали дію віднімання. За допомогою чисел і знаків цю дію можна записати так. 5 мінус 1 дорівнює 4, або від 5 відняти 1 буде 4. Знак віднімання мінус означає, що кількість предметів забирають, зменшують. Граємо далі. Було 4 машини, уїхала ще одна. Скільки машин залишилось? Так, 3 машини. Який приклад ми можемо скласти? 4 мінус 1 дорівнює 3, або від 4 відняти 1 буде 3. Молодці. А потім уїхали відразу 3 машини. Скільки машин залишилось? Так, жодної. Складемо й цей приклад. 3 мінус 3 дорівнює 0. Або від 3 відняти 3 буде 0. А зараз потрібно поставити кожну машину у свій гараж. На гаражах записані приклади, а на машинках відповіді. Розташуй машини так, щоб цифра на машині була відповіддю прикладу на гаражі. Яка машина заїде у перший гараж? 3 мінус 2 дорівнює, так, 1. Це гараж для машинки з відповіддю 1. Яку машину розмістимо в цей гараж? 6 мінус 1 дорівнює, так, 5. У цей гараж заїде машина з відповіддю 5. І останній гараж порахуйте, скільки буде від 4 відняти 2.
Так, це гараж для машинки з відповіддю 2. Молодці. Дітки, погляньте, які машини до нас приїхали. Це вантажівка та самоскид. Що незвичайного ви тут помітили? З чого вони складаються? Так, з геометричних фігур. Отож давайте знаходити геометричні фігури та рахувати їх. Розгляньте вантажівку. Тут є прямокутники? Так, а скільки їх? Їх 3. А скільки тут кругів? Так, кругів 4. А скільки трикутників? 1. А квадрати тут є? Є один квадрат. А це самоскид. Я знайшла тут 5 квадратів. Знайдіть їх. Ось вони. 1, 2, 3, 4, 5. А де тут трикутники? Скільки їх? Так, 4. Є тут прямокутники? Ось вони, їх 2. А скільки ви нарахували тут кругів? Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці! Наступна гра називається «Скажи навпаки». Будьте уважні. Літак у небі знаходиться високо, а повітряна куля так, низько. Корабель по воді пересувається швидко, а човен як? Так, повільно. Вантажівка знаходиться від нас далеко, а легковий автомобіль так, близько. Молодці, дітки, ми пригадали з вами транспорт і що таке дія віднімання і коли використовують знак мінус. До побачення!